Усі релігії світу створені людьми під впливом тої чи іншої місцевості, тої чи іншої культури, де вони зароджували. За оці сотні тисячі років ці віровчення вони обростали догмами, правилами, ритуалами. На оці істинні цінності, які реально лежать в основі більшості релігій, вони накладали шар за шаром. І їх стало настільки багато, що оці послідовники цих релігій, замість того, щоб фокусуватись на оцих фундаментальних істинах, свою увагу починають зосереджувати на якихось поверхневих, неважливих принципах. Релігії, очолювані людьми, які самі не пройшли той шлях, який закликали пройти вчителі, перетворились на ієрархічні структури, які вже відстоюють в першу чергу не духовний аспект, а своє місце під сонцем. Саме тому така надто величезна увага другорядному призвела до того поділу на своїх, чужих. І так вона принесла багато воєн, страждань і кровопролиття.